Україна, ймовірно, прорвала першу лінію оборони росіян на півдні та зараз продовжує нарощувати успіхи. Які вони останні подробиці ліквідації Пригожина? Як високопосадовців двох українських міністерств зловили на крадіжці мільйонів з гуманітарки для України. І, на жаль, жодного тижня без скандалів з Т Ц К ще один військком став мільйонером і нажив неймовірних багатств за час повномасштабної війни. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та український YouTube, можете прямо зараз підписатися на мій канал і поїхали. Україна, схоже, прорвала першу лінію оборони росіян на півдні. Про це пише «Українська правда» з посиланнями на інформацію Сі Ен Ен. Йдеться про лінію оборони російських військових на півдні, зокрема в Запорізькій області. Так, голова об'єднаного комітету начальників штабу С Ш А генерал Марк Міллі в інтерв'ю заявив, що українські військові рухаються в напрямку стратегічно важливого міста Токмак. Деякі російські так звані воєнкори також повідомляють, що Україна використовує авіацію для прикриття наступаючої піхоти і перекинула додаткові боєприпаси в район Малої Токмачки. Просто вам нагадаю, що коли російська пропаганда кричить, що ніякої паніки немає, то вона явно вже в розпалі. Так ось, повертаючись до слів генерала Марка Міллі, зазначу, він підкреслив, що проходження першої лінії – це серйозний виклик. Росіяни до українського контрнаступу готувалися місяцями. Міллі твердить, контрнаступ має успіхи, але рухається дуже повільно. В мене ж з цього приводу є зауваження. Просто нагадаю, що такі, як Міллі, ще на початку повномасштабного вторгнення нам давали три дні на існування, а тепер можуть роздавати інтерв'ю про швидкість українського контрнаступу. Вдумайтесь, навіть не про оборону йде мова, а саме про те, що Україна зараз нищить другу армію світу, за їх же словами. Російський пілот, який сам здався і передав Україні вертоліт Мі вісім, почувається добре і готується до світлого майбутнього, ймовірно, подалі від колишньої батьківщини. За словами голови української розвідки Кирила Буданова, спецоперація, в рамках якої в Україну виманили бойовий вертоліт Р Ф, одна з найуспішніших за всю історію нашої держави. Подробиці він, до речі, не розкривав, але відомо, що сім'я пілота покинула Росію завчасно. Більшість військових на борту до останнього не знали, куди прилетіла пташка. Їх хотіли захопити в полон живими, але у підсумку армійців довелося ліквідувати, пояснив Буданов. Дуже цікаво, як проходила ця спецоперація і що могли запропонувати пілоту, аби той погодився ризикнути та втекти з Росії і викрасти військовий вертоліт. Давайте подумаємо про це. Ще на початку повномасштабної війни росіянам, які були готові здатися і передати свою техніку, обіцяли життя і декілька мільйонів гривень, в залежності від тої техніки. Знаєте, я думаю, що за Мі вісім заплатили нормально, хоча, як на мене, такого пілота треба було судити, особливо якщо він брав участь у бойових операціях.
Кількість військкомів-мільйонерів в Україні продовжує збільшуватися. Заступника одеського військкома підозрюють в незаконному збагаченні. Родина працівника Т Ц К накупила нерухомості та елітних автівок на мільйони гривень. Як твердять в агентстві з запобігання корупції, заступник одеського військкома Денис Галушко, ймовірно, збагатився на чотирнадцять мільйонів гривень за останній час. Повідомляється, що агентство моніторило спосіб життя Галушка і з'ясувало, що теща заступника військкома, починаючи з дві тисячі двадцятого року, придбала, а згодом продала два автомобілі Mercedes-Benz різних моделей вартістю у два мільйона та два і три мільйона гривень. Далі цікавіше, ця ж теща минулого року придбала автомобіль бі ем ве ікс сім. Аби приховати цю оборудку, в документах вказали, що ціна автівки всього п'ять тисяч гривень. Що тут можу сказати? Дуже вигідна купівля. Ну ви собі просто це уявіть, бо реальна вартість такої машини майже чотири мільйони гривень. Крім того, восени минулого року жіночка придбала житловий будинок та земельну ділянку під ним загальною вартістю у понад три мільйони гривень. Схожа ситуація з матір'ю працівника Т Ц К Галушка. Та також полюбляє іномарки та нерухомість за мільйони гривень. Ну і щодо найближчих родичів, на сина записали новеньку квартиру в Одесі за півмільйона, на дружину дві машини, одну з яких купили влітку цього року, йдеться про Mercedes-Benz В-класу вартістю у понад два і шість мільйони гривень. Галушко ховав це майно як міг, але не сильно і парився, записавши все на близьких родичів. Так ось за заступника військового взялися в агентстві, бо начебто його рівень життя та його родичів не відповідає законним доходам. Знаєте, особливо сумно в цій історії через те, що всі і так це знали і взялися за цю систему агентство та інші правоохоронці лише коли Зеленський особисто це попросив зробити. І, на жаль, за такою ж логікою, завтра він може сказати досить і все закінчиться. А так не має працювати в правовій державі, в демократичній державі, якою Україна хоче стати. Я вважаю, що захищати закон має бути в базових налаштуваннях правоохоронних органів, а інакше ми звалимось в автократію, де країною буде керувати одна людина. Їм вдалося вкрасти мільйони на гуманітарці. НАБУ та САП оголосили підозри першому заступнику міністра агрополітики і як заступнику міністра економіки України. Їх підозрюють у розтраті шістдесяти двох мільйонів гривень під час закупівлі продуктів для гуманітарних цілей. Якщо коротко, то схема була стандартною: продукти для допомоги населенню восьми областей і для Києва просто купляли за кордоном за завищеною у два-три рази цінами. Купували через фірму-посередника, різницю залишали собі. З дві тисячі двадцять першого року цю схему організував і, ймовірно, заробляв на ній перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Купляли продукти в Польщі та Туреччині. Аби не було зайвих питань, організатор схеми ділився і з екс-заступником міністра економіки України.
В документі його прізвище не називають, але скоріше за все йдеться про Олександра Грибана. Ось такі справи, друзі, мене вже трошки накриває ця схема з корупціями. Знаєте, не було важко здогадатися, що топ-чиновники в Україні крадуть, але що в таких масштабах і під час повномасштабної війни, коли стоїть питання нашого виживання. Я не буду навіть це додатково коментувати, ви і все самі розумієте. Друзі, зараз вам розкажу нові подробиці війни депутата Верховної Ради Миколи Тищенка з кол-центрами, що начебто працювали на Росію. У мережі з'явився аудіозапис, що людина з голосом, схожим на Тищенко, хоче собі відсоток від роботи цього бізнесу, інакше і далі буде створювати йому проблеми.
Ну, каждый такой, каждый такой, каждый такой детский садик в месяц, в месяц зарабатывает один. Вот он закрылся, все, рубль не зарабатывается. Вот тот, который семьдесят пять человек, ну, это где-то один-два рубля в месяц он зарабатывает. Так. Я претендую сейчас на половину от того, что зарабатывает. Везде, куда я не захожу.
Просто нагадаю, що наприкінці липня народний депутат Микола Тищенко заявив, що у Києві виявили кол-центри, які працюють на Росію та збирають інформацію про військових та П П О. Схожа ситуація начебто в різних регіонах України, і зараз, майже через місяць праведної боротьби, виявляється, що це, ймовірно, чергова схема заробітку. За відносно невелику вдячність в декілька мільйонів від бізнесменів депутат начебто обіцяв не тільки не заважати роботі кол-центрів, але й вирішити питання з правоохоронними органами або з судами. Для справедливості зазначу, що після публікації аудіозапису Тищенко заявив, що вони фейкові. Він також сказав про те, що це не його голос, і він був згенерований нейромережею.
Попереджаю засоби масової інформації та вас, українці, що поширювані матеріали з моїм голосом згенеровані нейромережею. Це фейк. Жодних домовленостей ні з ким у мене немає і не було. Купити Тищенко ось вам.
Новий скандал з Міністерством оборони України продовжує набирати обертів. Міністр оборони Олексій Резніков у відповідь на розслідування «Української правди» щодо причетності племінника нардепа від «Слуги народу» під час скандальної закупівлі літніх курток для З С У готовий піти у відставку, якщо не доведе, що куртки дійсно були зимовими. Все почалося з того, що журналісти і розслідувачі з'ясували, що одна з турецьких компаній отримала тридцять мільйонів доларів від Міністерства оборони за зимові куртки для Збройних сил України, але поставили літні та ще й за завищеною у декілька разів вартістю.
Далі виявилось, що одним з власників компанії постачальника був племінник народного депутата президентської фракції «Слуга народу», який ще й входив до парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Тож про проблеми армії він знав як ніхто інший. Тож, як ви розумієте, депутат точно знав, на чому можна заробити. Після скандалу нардепка від «Слуг народу» та голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна повідомила, що звернеться з цього приводу до НАБУ через цю справу. І давайте поговоримо про те, що сталося далі. Міністр оборони замість того, аби пояснити ситуацію, спочатку відправив на публічні розборки свого зама. Після цього взагалі запропонував парі журналісту Ткачу та депутатці Радіної. Якщо коротко, обіцяє, що зможе довести, що куртки були для З С У зимовими. Взамін хоче, аби журналіст Ткач перестав займатися журналістикою та розслідуваннями на три роки, а депутатка Радіна має скласти мандат. Що ще цікаво, Резніков погодився довести, що куртки були саме зимовими, але при цьому проігнорував тему розслідування щодо причетності до турецької компанії племінника нардепа. Також не прокоментував він, чому куртки обійшлися в Україні в декілька разів дорожчими, ніж в документах. Путін, який був сильно ображений на Пригожина через повстання, нарешті вирішив ліквідувати свого старого знайомого. Тож давайте розбиратися в ситуації. В середу літак ватажка Ч В К «Вагнер» збили або, можливо, підірвали вибухівкою зсередини над Тверською областю. На борту було керівництво цієї шайки головорізів та звільнених зеків. За дивним збігом, автотроща сталася рівно за два місяці після початку провальної спроби бунту вагнерівців. Загалом, як заявили в Росавіації, на борту було дев'ять людей. Семеро пасажирів – це бойовики «Вагнер» і три члени екіпажу. Те, що вб'ють Пригожина, було очевидно, і це було лише питанням часу. Я, до речі, про це вже казав в одному зі своїх випусків одразу після бунту вагнерівців. Так ось, про що ця ситуація взагалі нам говорить? Як зазначив міністр оборони України Резніков, вбивство Пригожина доводить ще раз всьому світові, що з російським диктатором Путіним не варто сідати за стіл переговорів, бо йому не можна довіряти. Він не тримає свого слова навіть перед своїми союзниками. Друге, чи змінить смерть Пригожина щось у повномасштабній війні? Ні, я так не вважаю, бо Ч В К «Вагнер» вже фактично не існує. Шкода лише, що Пригожина не встигли ліквідувати саме Україна за всі злочини, що він зробив на нашій землі. Росіяни стали відчувати, що стрімко втрачають позиції. У Росії розглядають можливість додаткової мобілізації ще чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Про це заявив начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов в інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода». Він також зазначив, що мобілізація в Росії не припинялася, а приховано продовжується кожного місяця.
До зброї ставлять приблизно двадцять тисяч чоловік щомісяця, тож якщо йдеться дійсно про чотириста п'ятдесят тисяч осіб, то Буданов ставить логічне питання. Якщо втрати мізерні, як запевняє Росія, то чому виник гострий брак солдатів на фронті? Але, друзі, я хочу, щоб ми були об'єктивними. Сторона, що наступає, зазвичай має більше втрат, то до цього варто й додати й те, що населення Росії більше, тож висновки логічні. Україну, скоріше за все, чекає новий етап посиленої мобілізації. До речі, саме про це е, сказав і президент України Зеленський. Він зазначив, що до нього начебто звернулися військові з проханням мобілізувати більше людей. Ось такі новини, друзі.
Скажу відверто, військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Все. Більше поки що не можу вам нічого сказати.
Лідер колись дуже популярного гурту «Звірі», який підтримував Україну, зараз перевзувся та поїхав виступати перед окупантами. Роман Білик або Роман Звір видалив всі публікації зі словами підтримки України і поїхав співати для бойовиків. сорокап'ятирічний Білик потрапив на кадри, де він у шоломі та бронежилеті знаходиться в розташуванні одного з формувань так званого Д Н Р та спостерігає за пуском снарядів в сторону українців. Все це він робив з посмішкою і натякаючи на те, яку важливу роботу роблять бойовики. Далі під акомпанемент гітари та балалайки він став виконувати свої хіти. Ех, Романе, Романе, що з тобою стало? Наче і в окупованому Криму свого часу відмовлявся виступати і публічно засудив вторгнення. Зовсім трошки натиснув на тебе режим, відмінив пару концертів, і ось ти виступаєш перед окупантами. Тепер ти тиснеш руки вбивцям і працюєш на путінську пропаганду війни. В Харкові провели весільну церемонію для лесбійської пари військової та активістки. Так ось хочу розповісти вам про цю пару. Аліна Шевченко – військовослужбовиця з Харківщини, офіцерка штабу бригади, відкрита лесбійка. На службі в армії з дві тисячі п'ятнадцятого року спочатку призвалася за мобілізацією, згодом підписала контракт. Має за плечами численні ротації в Донецькій та Луганській області. Її партнерка, харківська активістка Станіслава Петлиця, займається захистом прав жінок. Як пишуть журналісти Громадського, Аліна та Станіслава разом з грудня дві тисячі двадцять другого року освідчились одна одній цьогоріч у квітні. Не знаю, як вам, але мені здається, це гарна новина. Чому? Бо кожен має право самостійно вирішувати, кого любити і з ким жити. Ще один з маркерів вільної країни, коли держава не намагається заглянути тобі в ліжко. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще краще написати коментар. Таким чином ви підтримаєте мій канал і разом будемо розвивати український YouTube. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.